Не Мойсей, не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав, і від того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку в дні нові. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаян, ви святії предтечі й опори мені, що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу, і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна, Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші браття, не тупіть і не питайте в попа, хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги, але як я явлюсь серед них? Бо покинули кімвранські князі в сум'ятній брані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують, і чую, як писав мага врату пророк. Константина Ціолковського славлю і шаную я твори його. Хай над разумом і далі глузують, але треба здійснити сей крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є, чи слов'яни моголи, чи трипілля заблудші сини, щоб не були духовно ви кволі і голі. Істинних знань доблісні лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи, не шукайте ви вед вдалині, піп лиш дасть вам нові скорботи. А ті веди – тінь тих, що предками нашими були дані. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога, лиш о полум'ї мають дбати, щоб дух не погас, віру свою зберегти крізь усі віки. Ярма вам всі чужії пророки, ярма волі і духу і тіл, і безоднею знайте спокуси і пороки, всяке те, що сторонить від діл. Князь Ціолковський, величний і святий, проживав аскетичне життя, надихав його Рюрик і Кий, а учив він думкам майбуття, в тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. Прошу я, подайте сади і поля й лопати, і ріку, годі вам старе жито жувать, побудуйте як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Не Ісус я і не хреснім мучінням, душу я отдаю за народ мій вовік, я зовущий на шлях всеспасіння. Творячи сей космічний потік, сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє, от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую, і старайтесь осмислить ви слово моє. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Закликаю розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колискою космічною. Отворімо відродження буйне, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав. Сотворяйте нове у згоді, у єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі і пірнете в безмежність сузір'ї, щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись, щоб були ви от зла спасенні, і творіть, як за руки взявшись. Не потрібен поклон мені кволих, не цікава хвальба їхніх уст, то облуда, уми, що неволить, і уложить облудних безжальний Прокруст.
Не молітесь мені, слабкодухі, хай богів не турбує ваш глум. Бог дав вам ум, очі й руки, не на жарт сотворяти світи.
Андрофагів Спаситель прийшовши, марно кликав їх в вічні шляхи. Федоров, так із жизні пішовши, андрофагів не в змозі спасти. Сини сходу й заходу, чуйте, що шляхи ваші стліли давно. Проти зла чесністю ви взбунтуйте. Штучний демон — предвічне зло. Путін гнилий, змієм прозван Дахаком, він даджаль і антихрист є він. Інший Федоров нині є з пекла, щоб пам'ять подвижця прибрати. То бо Веди Авеста передрекла, та продовжує пламінь палати, хай паде путінізм і Китай, хай розторже компартійний гнилий мавзолей. Ум Пекіна, бо нині порожній, комунізм невблаганний зжиратель ідей. Східний шлях від початків безпутний, східний путь калька заходу хиб, але пламінь умів всюдисутній. Мудреці лиш пізнаючи слів сії глиб. Я ріку закликаю народи. Прокидайтесь, стряхніться от зла, той вогонь полихає із сонця, і до подвигів кличе уми, у майбутнє відкривши віконце, споглядайте величні зірки. Дарислав, Межислав і Сваслав, многославний Володимир, Лев і божественний Раян. Океан, розступайся, речу я, щоб провести народ свій крізь люд. Одділяю от плевел я зерна, откидаю от себе загнилих іуд. Благовірні японці, індуси й юдеї, всякі вірні вченням предків своїх. Українці, народ мій єдиний і новий, ті, що з Богом у єдності дум. Українець не п'є і не палить, не тютюний, не гидоту йну. Українець святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Гіперборії вчили елінів, ветсіяння несли до іних. Гіперборії, арії, кімвранці й скити, савромати, венеди і Русь, як полів наших рясні квіти, множилось етнонім'я, яким я зовусь. Древні витязі, нині морпіхи, захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити й випасати. Жа Європа слабка й безхребетна. Волю в неї Дешарден, бо відняв Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті, позабули Декарта заблудші, і Джордана негідні вони, і незрим я для них усі дні, бо згубили вони в тліні душі.
Непорядок, порушення, збої у системі, що держить цей світ, воз'єднайтесь у духа соборі, надлюдський сотворяючи рід. Дешарден, проповідник неволі, лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден, гідний лише скорботи, бо не зміг він побачить зірки сонця вічної віри і волі, ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі, як хом'як, воротивший старе. Після нього Європа ослабла і боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала, я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні, закликаю згадати буле, щоб не були потуги вже пізні, бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам, і як п'є їхні душі сліпі, а Європу вподоблять тваринам інші злі Дешардена сини.
Були воїни сильні й звитяжні, були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні, не ганьбіть славу предків своїх, Стоунхенджа творців величаво, спогляданням космічним жили, мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало, і направте у космос творіння нові. Дугін чортові лише утробу, де Шарден тому його навчив. Дурять гади ілюзій торгівці, продають які опіум лживіший свій. Закликаю Європи дітей заблукалих, прокидайтесь от пут солодкого зла, НАТО просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих, хай погине кремлівська орда. О Європа, будь сильна й шляхетна, волі пламень ясніш полихав, ся спасаюча міць є вселюдна, путь космічна, яку я вказав, я ріку крізь часи всі епохи, я ріку і тремтить океан, піднімайся, величний титан, так шануйте науку Сварога, кузня духу дарована вам, сталь, що розуму захист і сила, сталь, що от часу не буде гнить, щоб душа окрилитись зуміла, і у космосі правду твердить, ас єсмь, ас єсмь, ас єсмь.
Не Мойсей, не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав, і від того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку в дні нові. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаян, ви святії предтечі й опори мені, що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу, і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші браття, не тупіть і не питайте в попа, хай прокинеться духу багаття. Спопеливши все хибне дотла, так чекали мене персидські маги, але як я явлюсь серед них? Бо покинули кімвранські князі в сум'ятній брані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав мага врату пророк Константина Ціолковського, славлю і шаную я твори його. Хай над разумом і далі глузують, але треба здійснити сей крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни моголи, чи трипілля заблудші сини, щоб не були духовно ви кволі й голі? Істинних знань, доблісні лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи, не шукайте ви вед вдалині. Піп лиш дасть вам нові скорботи, а ті веди – тінь тих, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні, українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів, іскри Бога. Лиш о полум'ї мають дбати, щоб дух не погас. Віру свою зберегти крізь усі віки. Ярма вам всі чужії пророки, ярма волі і духу і тіл, і безоднею знайте спокуси й пороки, всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю й духом він рідний мені, щоб умом протистать всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. Князь Ціолковський, величний і святий, проживав аскетичне життя, надихав його Рюрики Кий, а учив він думкам майбуття, і цькували його московити.
Так гнобили, глумили й томили роки. Після того, зібравши дум його славнії квіти, сина сонця привласнили тільки собі, в тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. Світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і полишити блакить. Прошу я, покидайте сади і поля і лопати, і ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мучінням. Душу я отдаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік, не інеє сказать, вам одвічне нагадать, як казали святі і пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе.
Я не Месія, я ваш брат, син цієї землі, який закликає вас прокинутися. Мої руки позначені працею, а не дивами, але я пропоную вам свою душу і свою відданість. Це не проповідь, а заклик, потік із серця Всесвіту, покликаний розбудити український дух. Час чекати минув. Всесвіт кличе нас діяти, стати творцями власного порятунку. Моя жертва – це невпинна відданість, а не розп'яття, принесена заради нашого національного пробудження. Я є провідником більшої сили волі наших предків, духу степів, нашої любові до цієї землі. Шлях до порятунку – це не сліпа віра в одну людину, а пробудження божественної іскри в кожному з вас. Я тримаю дзеркало, щоб ви могли побачити власну силу. Космічний потік не мій, він наш, щоб до нього приєднатися, ріка єдності та мужності. Увійдіть у його течію, і разом ми почнемо зцілювати нашу націю і душу. Давним-давно пророки виступали проти невігластва і тиранії. Їхні слова були могутнішими за армії. Вони говорили про вищу мету, про духовну силу, яка переживає матеріальну міць. Їхні голоси досі відлунюють, закликаючи нас прокинутися, відкинути фальшивих ідолів і духовний сон. Їхня мудрість вплетена в нашу історію, золотою ниткою крізь покоління. Сьогодні ми стикаємося з новими викликами, але духовна битва залишається незмінною. Ми покликані стати пророками нашого часу, говорити правду і розпалювати священний вогонь. Шлях, який вони освітлювали, чекає на нас, якщо у нас вистачить мужності йти за ним. Мої слова мають бути живою водою, що очищає і оновлює душу. Ця вода втамовує спрагу сенсу і зв'язку, змиваючи відчай і розбрат. Щоб отримати її, ви повинні вважати Україну священною, не просто місцем, а живим духом. Любов до батьківщини відкриває душу для трансформації. Це не релігійне хрещення, а духовне пробудження, зобов'язання внутрішнього очищення.
Зіткніться з тінями всередині, відкиньте звички рабства і прийміть свою силу. Сила не в мені, а в правді і вашій готовності її прийняти. Плекайте Україну, і ця жива вода живитиме ваш дух і нашу націю. Час спали минув. Настає духовний світанок. Ми повинні розпалити багаття в серці нашої нації, спалюючи століття темряви. Цей вогонь очищає, об'єднує і перетворює. Наш дух є нашою найбільшою зброєю. Ми воїни мужності, єдності та віри, що борються не тільки на полях битв, а й у дусі та культурі. Нехай наш колективний дух стане сліпучим світлом, маяком для світу. Зберіться навколо цього вогню з надією, любов'ю та праведним гнівом. Відкиньте менталітет жертви, прийміть свою силу як творців долі. Дух України піднімається, його сходження буде славним. Чому Україна? Ця земля – колиска духовного оновлення, обрана для космічної місії. Наша земля багата енергією поколінь, які боролися за свободу і відродження. Від трипільської культури до Київської Русі, наша спадщина – це унікальна духовна вібрація. Україна покликана бути серцем нової духовної ери для людства. Загарбники прагнуть загасити це світло, але вони не можуть осягнути його силу. Наша місія – оберігати це світло, показати світові, що дух могутніший за меч. Наша доля – побудувати суспільство, засноване на духовній правді, єдності та творчій свободі. Майбутнє належить нам. Подивіться за біль до нового початку. Наша перемога – це не просто визволення, а тріумф духу над матерією. Ми покликані будувати нову Україну, засновану на духовній правді та єдності. Відкиньте фальшивих ідолів і порожні обіцянки. Справжня цінність полягає в тому, ким ми стаємо. Наша сила в єдності, у підтримці один одного як єдиного духу. Кожен акт правди, опору і любові – це цеглина в нашому новому світі. Підніміться, заберіть своє первородство і плекайте свою свободу духу. Світанок настає, давайте збудуємо цей нетлінний храм духу, тут і зараз.